Пам'ятники є унікальними витворами монументального мистецтва.
Це пам'ятник російському міфу.
Ці пам'ятники мають бути прибрані з громадського простору.
Якщо їх переносити, зносити, це не десятки, це сотні мільйонів гривень.
Перенести чи зберегти? У Полтаві вирішують долю так званих імперських пам'ятників. Представники Комітету Верховної Ради та деякі науковці пропонують їх прибрати з публічного простору та розмістити в музеї. Водночас архітектори та активісти говорять, що це неминуче призведе до втрати пам'яток, адже вони зруйнуються при демонтажі. Думки самих полтавців, як завжди, розділилися. Розберемося у темі у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звати Лілія Пархоменко. Запрошую до перегляду. Монумент слави у корпусному парку, пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну та на місці відпочинку Петра І. Що спільного? Окрім того, що усі вони так чи інакше пов'язані з Полтавською битвою, зараз обговорюють ймовірний демонтаж одразу усіх трьох.
Для Росії, Російської імперії, свого часу Полтава була дуже важливим символом, власне, їхньої перемоги під Полтавою. В цьому процесі завоювання України для неї важливо опиратися на якісь маркери Російської імперії на нашій території для того, щоб вона апелювала до українців, до світу, до росіян, що дивіться, тут завжди була Росія, ми просто повертаємо своє.
Додамо трохи історичного контексту. Полтавська битва – епізод Великої Північної війни. Вона відбулася 1709-го між московською армією Петра І з одного боку та союзними військами шведського короля Карла XII та гетьмана Івана Мазепи з іншого. Тоді Московське царство здобуло перемогу, а сучасна українська територія відійшла під окупацію. Про українську державність довелося забути надовго. Внаслідок цього нам тривалий час і нав'язували міф про Мазепу-зрадника.
Насправді в угоді гетьмана Мазепи із королем Карлом XII передбачено будівництво вільної козацької держави, і Карл XII зобов'язувався всіляко сприяти в цьому українській козацькій верхівці.
Але повернімося до пам'ятників. Чи не найвідоміший із них – монумент слави у корпусному парку. Це колона, увінчана орлом, що тримає лавровий вінок. На постаменті також є гармати та горельєфні композиції з військовими атрибутами. Монумент спорудили 1811-го на честь старіччя Полтавської битви. Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну був приурочений до 200-річчя. Його встановили 1909-го. Це гранітний обеліск зі скульптурою лева та дошками з написами. Він розташований на проспекті Віталія Грицаєнка, колишньому Першотравневому. Третій пам'ятник, який можуть демонтувати на місці відпочинку Петра І близько 2 років накритий темною сіткою. Ви вже, мабуть, і забули, як він виглядає.
Я вам трошки напам'ятаю.
Це прямокутний триярусний чавунний обеліск на гранітному постаменті. Зверху щит, меч та шолом. Також на пам'ятникові барельєфи, герб із двоголовим орлом, лев, що спочиває, та меморіальні написи. Кілька разів невідомі обливали фарбою та обмальовували монумент.
Споруда на місці так званого відпочинку Петра І – це пам'ятник російському міфу. Петра І там і близько не було. Там була хата козака Магденка, і саме в хаті козака Магденка квартирував Алексій Келін. Петро І наказував коменданту Полтавської фортеці московиту Алексію Келіну спалити Полтаву. Чи не варто розповідати біля цих пам'яток саме ось цю історичну правду?
Ці пам'ятники є унікальними витворами монументального мистецтва. Вони є невід'ємними складовими містобудівного ансамблю Полтави, історичної його частини. Вони фіксують містобудівні вузли Полтави. Що стосується монументу слави, то це взагалі один із найстаріших пам'ятників монументального мистецтва, які збереглися в Україні. Він входить у трійку таких пам'ятників.
Водночас ці пам'ятки пропонують демонтувати і прибрати із публічного простору. Таку пропозицію подали, зокрема, члени Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики на виконання закону України про деколонізацію. Він набув чинності близько року тому. Про що цей документ? Він визнає злочинною та засуджує російську імперську політику, а також визначає порядок ліквідації її символіки в Україні. Крім іншого, під забороною символи російських державних утворень від Московського царства до сучасної Росії, пам'ятні знаки на честь діячів та подій, пов'язаних із втіленням імперської політики тощо.
Очевидно, що ще мають бути процедури, пов'язані з зняттям з реєстрів цих пам'яток. Це ту функцію, яку мають виконати якраз представники Міністерства культури. Так званий пам'ятник слави є пам'ятником, занесеним в національний реєстр, і це буде готуватися відповідне рішення вже навіть не Мінкульту, а Кабміну.
Кабінет міністрів таке подання Міністерства культури може розглядати протягом року.
Але є одне але. Процес вилучення пам'яток із реєстру регулює закон про охорону культурної спадщини. В одній зі статей йдеться, що можливе ухвалення рішення про залишення в реєстрі об'єкта, що становить виняткову мистецьку цінність. У такому випадку його не можна буде демонтувати. До цього апелює частина полтавських архітекторів та члени громадської організації «Збережемо Полтаву», зокрема і через ймовірну руйнацію пам'яток під час перенесення.
Вони створювались не тільки як пам'ятники Полтавській битві, але як і містобудівні пам'ятники. Тобто, ну, ансамбль Круглої площі без цієї колони слави, так званої, ну, я його не бачу. Так само і інші. Якщо їх переносити, зносити, це не десятки, це Сотні мільйонів гривень. Серйозну реконструкцію не проводили. В якому, ну, він зараз стані, це чавунне лиття, замітно там і корозія, і все. Їх перенести це практично неможливо.
Українцям потрібно насаджувати свою культуру, а не руйнувати те, що було зроблено до того. Безумовно, повинна бути просвітницька робота проведена. Якщо про велич російської зброї українцям втовкмачували цю думку протягом 300 років, то про те, що це певний міф, про це говорити почали лише нещодавно. Так, дійсно, в нас такий період був. Але це не означає, що знесення пам'ятників дозволить нам його забути.
За словами Оксани Білявської, для перенесення пам'ятників необхідно підготувати багато документів і, відповідно, грошей. Зокрема, потрібні наукові, архітектурні та археологічні дослідження, науковий звіт, науково-проєктна документація, документи щодо демонтажу, окремо щодо переміщення та підготовки майданчика і так далі. За чий кошт і чи варто проводити такі роботи, пишіть у коментарях. І, звісно, діліться думками, чи знайдуть гроші у бюджеті Полтавської громади. А ще не забудьте підписатися на наш канал та ставити реакції до відео. Це нас щиро тішить.
Потім давайте поговоримо про те, хто це буде виконувати. Потрібні відповідні фахівці-реставратори, яких в Україні вже практично не залишилось.
Я думаю, що це перебільшення якісь небезпеки, і абсолютно можливо говорити про їх перенесення і збереження. Ці пам'ятники мають бути прибрані з громадського простору, але зважаючи на те, що вони містять певну мистецьку цінність, то вони можуть бути збережені і експонуватися на території з якогось з музеїв.
Обговорюють можливе перенесення у музей-заповідник поле Полтавської битви. Скільки грошей на це треба та хто має платити, однозначної думки поки немає. Щодо можливого демонтажу монумента слави ми надсилали запит у Мінкульт. У відповіді йдеться наступне.
15 жовтня питання щодо пам'ятки було розглянуто на засіданні експертної комісії з питань обліку об'єктів культурної спадщини міністерства. Ухвалене рішення повернути облікову документацію на доопрацювання з метою узгодження позиції громади, рекомендацій Інституту нацпам'яті, наповнення облікової документації, а також повторно подати документи на розгляд міністерства.
Ми всі прекрасно розуміємо, що цей об'єкт є містобудівним, і тому паралельно треба говорити і обговорювати питання альтернатив. Має бути актуалізація Полтави як полкового міста Гетьманщини, нашої ранньомодерної української держави. Тобто заміна має бути тим самим історичним періодом, але на українські сенси.
А що ж кажуть самі полтавці? Думки, як завжди, розділилися. Діліться у коментарях і ви, ми усе прочитаємо.
Думаю, цей пам'ятник не треба трогати. Він тут стоїть вже не один рік. Люди тут збираються, фотографуються, нічого, бачите, не пишуть на ньому. Це історія. Петру Первому можна в музей поставити. І всі оці, які, ну, Не українські, будемо казати. Можна просто в музей їх поставити.
Вважаю, що все ж таки їх треба перенести, оскільки це провокує дуже багато суперечливих питань. Тому є місце в нас поле Полтавської битви, музей, і можна їх туди перенести, і хай там вони зберігаються.
У нас багато українських діячів, видатних, але не знаю, чи це зараз доцільно. Можливо, ці гроші краще було б витратити на потреби наших хлопців, бійців, які захищають нашу державу сьогодні.
Поки питання лишається відкритим, місцеві військові та волонтери вивішують на монументі слави жовто-блакитний та червоно-чорний прапори.
Як в 2014 році ми поставили ці прапори на цьому пам'ятнику, це був як символ того, що наші прапори будуть майоріти над всім російським.
І коротко про інші теми тижня, що минає. У Щербанівській громаді знайшли тіло чоловіка в одному з приміщень пункту попереднього збору військовозобов'язаних. Із власних джерел ми дізналися, що людину виявили повішеною у вбиральні. У ТЦК повідомили, що чоловік перебував у розшуку та раніше був засуджений за ухилення від мобілізації. Справу розслідують поліцейські. За висновком судмедексперта підтвердили самогубство. Водночас рідні чоловіка у соцмережах повідомили, що у це не вірять.
Це житель Полтавського району 1976 року народження. Поки це вся інформація.
У Брянській області Росії знайшли мертвим пілота, який був причетний до обстрілу торговельного центру «Амстор» у Кременчуці, де загинуло 22 людини. Про це повідомили у головному управлінні розвідки. Тіло Дмитра Голєнкова виявили у саду. У нього були множинні травми голови, ймовірно, заподіяні молотком. Він був начальником штабу авіаційної ескадрильї, служив у 52-му важкому бомбардувальному авіаполку в Росії. Наостанок про хороше. У Полтавському пункті тимчасової перетримки безпритульних тварин створили будиночок для котів. Це вольєр з окремим приміщенням, облаштований для спільного проживання 30 тварин. Його утеплили й будуть обігрівати, а ще встановили лежанки та обладнали ігрову зону.
Було задумано реалізувати проект будинку для котів з зоною для вигулу, так і теплим будиночком для їх утримання. Вони мають вільний доступ до будинку, так, через отвір у дверях, а також вільний доступ до вулиці.
На цьому завершимо. Для вас працювала команда Суспільного мовлення Полтавщини. Стежте за нами в усіх популярних соцмережах. Готуємо лише найкращий контент. Дякуємо за перегляд і бажаємо хороших та спокійних вихідних.